Два поверхи, чотирнадцять квартир і можливість мати житло для тих, хто втратив власне через російську агресію. Для переселенців у Копайгородській громаді облаштовують помешкання у гуртожитку.
В кожній кімнаті має бути душова кабінка і туалет. От, дивіться, це такого розміру приблизно, тут ще працюють працівники. Зараз проходить плиткою, обкладають душові кабінки. І єдине, що має бути пральня загальна.
У приміщенні наповну йдуть чорнові, а за ними й чистові роботи.
Той етаж закінчили. І вже тут закінчуємо. Да, і виходимо в суботу і в неділю, щоб хоче закінчити.
Будівлю на баланс громади передало місцеве сільгосппідприємство, яке раніше тут селило своїх сезонних робітників. Тепер тут буде соціальне житло, а весь ремонт у ньому фінансує ООН. Будинок має нову покрівлю, сюди підводять всі комунікації.
У багатьох грома- селах громади нашої, на жаль, немає водопостачання, не централізоване опалення, у нас немає газопостачання на території. Тому тут ми постаралися зробити якнайкращі умови для проживання людей.
У кожній кімнаті буде своя міні-кухня з шафою, електроплиткою і мікрохвильовкою. Наразі в громаді проживає сотня переселенців. Кожна з родин може претендувати на участь у розподілі квартир.
Береться до уваги пенсіонер, пенсійний вік, береться до уваги те, чи залишилося людям куди повертатися, скажімо так. Якщо в них житла немає, то там також високий бал. Береться до уваги наявність особи з особливими потребами в сім'ї, береться до уваги кількість дітей і навіть чи є, чи є серед членів сім'ї людина, яка зараз захисник чи захисниця.
Претендуватиме на житло і Анастасія Ібрагімова з окупованої Голої Пристані, що на Херсонщині.
Проживши два роки в Польщі, зрозуміли, що така провина нас гризе, і ми повернулися додому. Усі. Ми фінансово не витягуємо. Хотілося б, ми просто не знаємо навіть, наскільки нам це житло здали, чи буде якась можливість далі в ньому проживати, чи також з опаленням. Розумієте, що дуже холодно, і це, це, це житло було би порятунком, так скажемо, для нас.
Для переселенців проживання у нових квартирах буде безкоштовним, з оплатою лише за комунальні послуги. До березня планують завершити роботи і заселити людей. Ірина Дідух, новини за день, телеканал «Віта».